Інтенсивність Репід Трайдент щодень зростає. До навчань долучився новий гравець – жорсткий та розумний супротивник, так званий обфор.
Відомо, аби перемогти ворога, треба знати його, розуміти його, передбачати його, бути завжди на крок попереду. Міжнародним підрозділам цьогорічного навчання Репід Трайдент не пощастило, адже протистоїть їм серйозний ворог.
За сценарієм в ролі терористів виступають курсанти. Щоб влаштувати в лісі засідку, ретельно облаштували та замаскували позиції. Їхнє завдання – несподівано атакувати міжнародний підрозділ. Майбутні офіцери кажуть, усе продумали до найменших дрібниць. Опонента очікуватиме неприємний сюрприз.
Наша задача дуже проста. Рухається в пішому відділенні група, навіть, скажімо, взвод іноземців, і наша задача здійснити на них засідку.
Все сплановано, тепер потрібно зачаїтися. Терпіння і спокій – запорука успіху.
Приходиться пролежати декілька. Вчора прийшлось пролежати дві години перед тим, як прийшла перша група.
Здалеку чути голоси вояків міжнародного підрозділу. Обфорівці розуміють, що бій пройде не за планом. Командир румунського підрозділу змінив тактику, його солдати йдуть не по дорозі, а через ліс. Сутичка розпочинається несподівано, тишу порушують черги з кулеметів та автоматичної зброї. Розгублених закордонних вояків вдається відтіснити на триста метрів, проте невдовзі вони перегруповуються і дають відсіч. Реалістичності додає лазерна система «Майлз». Пораненим бійцям просто на полі бою надають першу медичну допомогу. Одного з обфорівців беруть у полон. Після завершення тренування робота над помилками.
Були в засаді, е, вийшло так, що вони обійшли з двох сторін, е, і просто-напросто окружили з двох сторін е, і взяли в плен. Вони будуть йти чисто по дорозі, колоною, е, ну, дозор, патруль. Е, Вийшло так, що вони почали обходити з лісу. Е, Ми цього не очікували, тому так і вийшло.
Дана країна е, відправила двох чоловік з різних сторін дорог, е, чого ми не очікували. Е, Тобто вони нас нап- вони напали на нас збоку, вийшло. Будемо міняти тактику, відсуватися ближче в ліс і очікувати удару справи з- зі сторони.
Командир підрозділу Збройних сил Румунії своїми підлеглими задоволений.
I think we'll do best until one moment when uh, we have a little bit uh, uh, hard terrain because it's uh, woods and forest uh, everywhere and uh, high bushes, and the situation got complicated a little bit.
Ми діяли доволі добре. Складності виникли, коли змінився ландшафт. Ми увійшли у ліс в ділянки високих кущів. Найбільше проблем виникало через комунікації, проблеми із раціями, ми їх усунемо. А найсильніша наша сторона – вогневий контакт. Ми добре впорались, незважаючи на щільний вогонь супротивника, їх злагоджені дії, погану місцевість для ведення бою.
In the end, I think uh, everything well done. Uh, those.
Курсанти під час тренування здобули неоціненний досвід, адже змушені були шукати нестандартні рішення, а також змогли глибше пізнати тактику бандформувань і порівняти дії у бою військових із різних країн. Інструктори зазначають, що, зважаючи на досвід АТО, така підготовка життєво необхідна.
Засідка – це діло творче. Кожен командир, який створює засідку чи попадає в неї, він працює вже за своїм рішенням. Досить непогано хлопці працюють, і враховуючи те, що вони не є піхоти-, піхотинці, вони є артилерісти, дуже зладжено, Розуміють з півслова.
Нагадаємо, в цьогорічний сценарій багатонаціональних навчань внесені елементи гібридних війн, тож військовикам доводиться виконувати завдання в нових умовах і більш напруженому ритмі. Олексій Чубашев, Олексій Мазурін, Час Че.